Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я і сила, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай. Так, діти, здоров'я – це дуже важливо, і це розуміли люди завжди. В народі склали багато приказок про здоров'я. Давайте послухаємо, які. Хто здоров, той ліків не потребує. І це правильно. Здоров'я за гроші не купиш. Дійсно, не купиш. Здоровому все здорово. Це тому, що коли людина здорова, їй все подобається. Наступна приказка – без здоров'я ніщо людині не миле. Бо коли хворієш, усе здається поганим. Здоров'я – найдорожчий скарб.
Він навіть.
Воно навіть важливіше за золото. А ще кажуть, хворому і мед гіркий. Коли людині погано, то все здається несмачним. А тепер давайте, діти, подумаємо, що таке здоров'я. Здорова людина схожа на дерево. Воно пряме, міцне, зелене, свіже. Але ось у дерева стала всихати гілка, і дуже скоро дерево засохне і нахилиться. Отак і хвора людина. А що ж робити, щоб зберегти здоров'я? Давайте розбиратися. Щоб бути здоровим, потрібно мити руки? Звичайно, і ми ставимо у куточку пальчик вгору. Це правильно. Бути брудним для здоров'я – це корисно? Ні, звичайно, і в куточку з'являється хмаринка. Робити вранці зарядку для здоров'я корисно? Так, і ставимо пальчик вгору. А їсти продукти, від яких болить шлунок, корисно? Ні, це шкідливо, і з'являється хмаринка. А ось їсти овочі, фрукти – це корисно. Ставимо пальчик вгору. Чистити зубки корисно?
Звичайно, ми ставимо пальчик вгору. А ось ходити з такими брудними руками і мікробами на них. Звичайно, це шкідливо, з'являється хмаринка. Чи можна бігати під дощем без парасольки та плаща? Ні, це шкідливо, і в куточку з'являється хмаринка. А гуляти під дощем в плащах та в гумових чобітках – це корисно, це загартування. І ми ставимо пальчик вгору. Митися, купатися – це корисно для здоров'я. Ми теж ставимо пальчик вгору. А їсти багато цукерок? Ні, з'являється хмаринка. Грати у спортивні ігри. Це корисно. Ми ставимо пальчик вгору. Кататися на скейті, рухатися – це корисно для здоров'я. Ми ставимо теж пальчик вгору. Чи корисний для здоров'я спокійний сон? Звичайно, ми знов ставимо пальчик вгору. Звичайно, буває так, що дитина або людина все одно захворіє. Тоді треба звертатися до лікарів. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий.